Шикарна корейська автівка по шара ціннику. 2006 рік, надійний 1,6 вже на газу, на механіці та всього за 5 тисяч доларів. Kia Cerato з'явився в продажу в твоєму авто. Чорний, блискучий, затонований, на гарній гумі, на протитуманних фарах, ну красень. Під роботу, я думаю, саме те. Надійний кореєць, економний на газу, і давайте подивимося, що всередині. Склопідйомники та електрорегулювання дзеркал є. Рідний текстильний цілий салон, датчик газу четвертого покоління, надійна механіка, кондиціонер та магнітола. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це надійна та практична Cerato, і це твоє авто.